Я казав поїсти там на заправці, де ми каву, там столики були збоку, можна було сісти і перекусити. Ні. І так кожного разу.
Ну, то вже надвірна, от.
А куди я маю їхати зараз?
Давай, питай Віталій.
Бо там заправка є, о, побачу спереді.
Ну, давай на неї.
Але вона з лівої сторони.
Нічого якось.
Якщо це заправка. Куди я маю їхати? Тут надвірні. А де я за нею?
Ти за ним їдь. Біля річки, де гора.
Торба.
Це лісокомбінат.
Центр наліво.
Центр наліво, за ним будеш їхати.
А він не їде в центр?
Їдемо в центр. Через центр і туди до річки. <clears throat> Це там гора.
Він прямо їде.
Прямо, прямо. Зараз буде церква справа. А потім там поїмо і поїдемо назад через е, хату. Дорожка фронтова. Вон, бач, купол. Церква. Що ну так трясе?
То не заправка, то плакат зелений.
Да. Слухай, тих будинків не було? Того не було. Як ми з Маріною навіть гуляли.
Та будують, бачиш?
Може, починали будувати, але я не пам'ятаю. Це її побудували за вже за незалежної України, а в нас з саду е, було видно фундамент. Той фундамент, певно, з війни стояв, а може до війни.
О, тут от вічний вогонь. Тут старий цвинтар.
Тут теж бруківку ложать, бачу. Жінка мера.
Оце от Шевченка наша. Оце центр.
Ну, у вас, по-моєму, то направо туди, да?
Туди, прямо там.
Прямо.
О, то машинка. Тут парк. Головний вхід.
А куди ми їдемо?
Ми їдемо в зону відпочинку. От де гора, бачиш туди. Там має бути десь сісти. Оце базар отуда. Отуда. А тут перша школа. Оце бабуля робила тут. І Вадік вчився з Танькою. А оце будівля впереді, то райсполком там дід робив. У нього був кабінет на першому поверсі. З цього боку тут є вон Шевченко, бач. О, тут понабудовували вже готелі. Це музей. ен ка ве де було, тут його розстрілювали. Тут ювілейний. О. Це все старі будиночки польські. Фонтан Бобровського. Був мер. Гроші вкрав, поставив таке. О, оце почта, отут. Хоч почта. Ми їдемо прямо. Тут була баня. Ми ходили в баню, оця будівля. Тепер бо знайшов. А тут стара церква. Де вона? От. То є стара церква. Тільки її щось дуже обложили такою воронкою. Домішки маленькі. Ми все виложили як, да, плиточкою. Чи тут бруківка?
Ой, мені ця дорога така довга була, як ми йшли на річку. Що закрито? Та гора називається Городище. Вон там озера.